Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось таку незвичайну косу. Рапорт візерунка складає 13 петель в ширину та 20 рядів у висоту. Ось так він у нас виглядає. Такий незвичайний. Тож, давайте зв'яжемо його разом. Для зразку ми набираємо 15 петель будь-яким для вас зручним способом. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Тепер пров'язуємо 9 лицевих петель. Тепер пров'язуємо 2 виворотні петлі, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Тепер пров'язуємо 3 лицевих петлі. Беремо додаткову спицю і нам треба зробити перехрещення 6 петель в ліву сторону. Знімаємо 3 петлі, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо наступні 3 лицевих петлі. Тепер пров'язуємо 3 лицевих петлі з додаткової спиці. Тепер пров'язуємо 2 виворотні петлі, кромочна, наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий і сьомий ряд ми пров'язуємо наступним чином. Ми пров'язуємо по малюнку, тобто 2 виворотні петлі, 9 лицевих петель.
2 виворотні петлі, кромочна. Наступний шостий і восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд ми пров'язуємо аналогічно третьому. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Пров'язуємо 3 лицевих петлі. Тепер робимо перехрещення 6 петель в ліву сторону. Знімаємо 3 петлі, залишаємо перед роботою. Тепер пров'язуємо 3 лицевих петлі. Тепер пров'язуємо 3 лицевих петлі з додаткової спиці. 2 виворотні петлі, кромочна. Наступний 10-й ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 11-й ряд ми пров'язуємо по малюночку. 2 виворотні петлі, 9 лицевих петель. 2 виворотні петлі, кромочна. Наступний 12 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 13 ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Тепер робимо перехрещення 6 петель в праву сторону. Знімаємо 3 петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні 3 лицевих петлі. Тепер пров'язуємо 3 лицевих петлі з додаткової спиці. 3 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, кромочна. Наступний 14 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 15 і 17 ряд ми пров'язуємо наступним чином. Ми пров'язуємо по малюнку 2 виворотні петлі, 9 лицевих петель.
2 виворотні петлі, кромочна, наступний 16 і 18 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 19 ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Тепер робимо перехрещення 6 петель в праву сторону. Знімаємо 3 петлі, залишаємо за роботою. Пров'язуємо наступні 3 лицевих петлі. Тепер пров'язуємо 3 лицевих петлі з додаткової спиці. Пров'язуємо 3 лицевих петлі, 2 виворотні петлі. Кромочна, наступний 20 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий ми сьогодні з вами зв'язали візеруночок. Один рапорт в ширину та один рапорт у висоту. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі та переглядайте попередні відео на моєму каналі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!